Відкриття перехрестя Личаківської із Пасічною відтерміновують щонайменше до вівторка. Турецька підрядна організація «Онур» не встигла виконати усіх робіт на цьому об'єкті. Йдеться про облаштування тротуарів та нове дорожнє покриття. Наразі встелили лише один із трьох шарів асфальту та вклали бруківку, яка має відстоятися, аби не просіла, кажуть робітники. Попередньо тут відремонтували усі комунікації та колектор, який був в аварійному стані.
Так як ми обіцяли, що до першого числа роботи вже будуть закінчені. Але в зв'язку з тим, що е, технологія влаштування мозаїки вимагає, щоб е, розчин, яким заповнюються шви, вистояв не менше ніж сім днів. Я думаю, що ми відкриємо вулицю тільки після зелених свят. Тобто з четвертого на п'яте число вже рух транспорту буде повністю відкритий.
Нагадаємо, ремонт перехрестя вулиць Личаківської та Пасічної, а також відрізку дороги до вулиці Таджицької розпочали на початку травня. Через це було змінено рух дванадцяти автобусних маршрутів.